Вони називали його погашеним. У документах НКВС навпроти його імені стояла позначка «Сломлен». К сотрудничеству не склонен, этапировать в Норильск. Для них він був лише номером у нескінченному потоці в'язнів, що зникали у вічній мерзлоті Сибіру. Вони думали, що зламали його, що 25 років каторги перетворять легендарного командира УПА на покірну тінь. Вони вірили, що вирвали його з корінням із рідної землі і кинули помирати в снігах. Вони помилялися. Вони не знали, що в його очах горів вогонь, який неможливо загасити, вогонь, загартований у боях за рідну землю. Вони не врахували одного: справжній вогонь не гасне, він лише чекає на кисень. Це історія про Василя Ворона Чорноту. Людина, яка пройшла крізь пекло ГУЛАГу, втекла звідти, подолала 5000 кілометрів і повернулася додому, щоб знову очолити повстання. Це історія, яку радянська влада намагалася стерти з пам'яті. Історія про те, що волю неможливо ув'язнити. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити такі неймовірні історії про українських героїв. До 1939 року Василь Чорнота був звичайним учителем історії у маленькій школі на Волині. Він не просто розповідав дітям дати і факти. Він запалював у їхніх серцях любов до своєї землі. Він розповідав про славу Київської Русі, про козаків, про століття боротьби за незалежність. «Історія, діти, – казав він, – це не мертві літери в книжці, це коріння, яке живить дерево нації, без нього дерево всохне». Вдома на нього чекали дружина Оксана та маленька донечка Соломійка, чий сміх був для нього найсолодшою музикою. Він був щасливою людиною у своєму маленькому, але затишному світі. А потім цей світ розколовся. Спочатку прийшли перші совіти, потім німці. Василь бачив, як чужинці топчуть його землю, як вбивають його сусідів, як намагаються стерти саму душу його народу. І він зробив вибір. Одного вечора він поцілував сонну доньку, востаннє обійняв дружину і пішов у ліс. Він проміняв указку вчителя на автомат. «Я повернуся, Оксано», – прошепотів він. «Повернуся, коли над нашим домом знову буде наше небо». Він швидко став легендою. Його загін, Воронове крило, був невловимим. Василь, як історик, знав тактику давніх воїнів. Він використовував знання місцевості як козаки, завдавав несподіваних ударів, як вікінги.
Вони з'являлися знізвідки, знищували ворожі колони і зникали в лісах, які Василь знав краще за власну долоню. Він воював на два фронти – проти нацистів і проти радянських партизанів. Він воював за вільну Україну. Німці призначили за його голову нагороду. НКВС вніс його до списку особливо небезпечних ворогів народу. Він був привидом лісу, надією для одних і смертельним жахом для інших. Але в 1947 році, під час однієї з найбільших облав, його загін потрапив у оточення. Це був нерівний бій. Вони билися до останнього патрона. Василь, поранений у ногу та плече, прикривав відхід своїх побратимів, поки не знепритомнів від втрати крові. Його взяли живим. Почалося пекло допитів у Лук'янівській в'язниці. Його катували місяцями. Його не просто били, його намагалися знищити психологічно. Йому показували фотографії його дружини та доньки, погрожуючи, що з ними зроблять те саме, що й з іншими сім'ями зрадників. Але він мовчав. Його тіло було зламане, але дух – ні. Коли слідчий вкотре спитав, хто ти такий? Звичайний бандит. Василь, сплюнувши кров'ю, відповів: «Я – господар у своєму домі, а ви – ніхто. Тимчасові гості, яких змиє дощем». Йому дали 25 років таборів. Його відправили в Норильськ, у Норильлаг, місце, звідки не повертаються. Це була подорож в один кінець. Коли його вагон-телятник, набитий сотнями таких, як він, перетинав Уральські гори, він востаннє бачив захід сонця над Європою. Він дав собі клятву: «Я повернуся, або помру, намагаючись». Норильлаг був машиною смерті. Мороз до мінус 50, каторжна праця на нікелевих рудниках, де повітря виїдало легені, голод, цинга, знущання охорони. Люди ламалися за тижні, перетворюючись на доходяг, тіні, що чекали смерті. Але Василь не зламався, він виживав, він вдивлявся, запам'ятовував, аналізував. Він вивчав систему зсередини, розклад зміни варти, маршрути конвою, слабкі місця в огорожі, характери наглядачів, хто жорстокий, хто боязливий, хто бере хабарі. Він не був один. У таборі були тисячі таких, як він – українці, литовці, поляки, латиші. Вороги народу, яких система намагалася перетворити на пил. Але Василь бачив у них не пил, а іскри. Він почав об'єднувати їх. Пошепки в бараках під час роботи він говорив з ними. Він нагадував їм, хто вони. Він не закликав до бунту, це було б самогубством. Він закликав не здаватися. Він організував систему взаємодопомоги, сильніші підтримували слабших, ділилися крихтами хліба, захищали від кримінальників. Його авторитет ріс. Навіть кримінальні злочинці, блатні, які зазвичай зневажали політичних, поважали його за незламну волю і мовчазну силу.
Він став неофіційним лідером українського підпілля в таборі. Вони називали його «батько». І він готував втечу. Це був план на межі божевілля. Втекти з Норильська взимку – це було самогубство. Але Василь обрав саме зиму, тому що взимку охорона була менш пильною, а заметіль могла приховати сліди. Він і ще четверо відчайдухів, двоє українців і двоє литовців, готувалися місяцями. Вони крали і ховали шматки хліба, сушили рибу, майстрували саморобні лижі та компас. Вони вивчили карту, яку один з в'язнів, колишній геолог, намалював з пам'яті на шматку березової кори. В ніч на Різдво 1951 року, коли почалася найсильніша хуртовина, вони рушили. Вони перерізали колючий дріт, проповзли під мертвою зоною і розчинилися в білій імлі. Сирени завили лише вранці, за ними відправили погоню з собаками. Але заметіль зробила свою справу, їхні сліди зникли, почався найважчий етап – 5000 кілометрів через замерзлу тайгу. Вони йшли ночами, ховалися вдень, вони їли те, що могли знайти – кору дерев, замерзлі ягоди. Вони страждали від голоду, обморожень та галюцинацій. Двоє з них загинули, один замерз, іншого загризли вовки. Але Василь і двоє литовців ішли далі, вони йшли на захід, додому. Через рік, виснажені, схожі на тіні, вони дісталися України. Литовці пішли на північ, до своїх лісових братів. А Василь повернувся на Волинь. Він побачив іншу Україну – колективізація, репресії, страх. Збройний опір був майже повністю придушений. Більшість його побратимів загинули або сиділи в таборах, багато хто зневірився. Але не Василь. Його повернення було як грім серед ясного неба. Легенда ожила. Ворон повернувся з того світу. Люди не вірили своїм очам. Це дало їм нову надію. Він почав збирати людей. Він знайшов старих зв'язкових молодих хлопців, що не хотіли миритися з радянською владою. Він створив новий загін. Вони вже не могли вести відкриту війну. Вони перейшли до іншої тактики – інтелектуального опору. Вони створювали підпільні друкарні, поширювали листівки, в яких розповідали правду про голодомор та репресії. Вони зривали радянські вибори, карали найжорстокіших представників влади. Це було повстання духу. НКВС був у шоці. Вони думали, що Ворон давно згнив у Сибіру. Вони кинули на його пошуки найкращі сили. Але він знову був привидом. Привидом, що повернувся з пекла. Він загинув у 1954 році в нерівному бою, потрапивши в засідку через зраду.
Він бився до останнього, як і в 1947-му. Але цього разу він знав, що його боротьба не була марною. Після його смерті радянська влада намагалася стерти навіть пам'ять про нього. Його ім'я було викреслене з усіх архівів. Але в Карпатах, на Волині, з уст в уста передавали легенду про командира, який переміг ГУЛАГ, про вчителя, який став вороном, про людину, яка довела, що можна вбити тіло, але неможливо вбити ідею свободи. І сьогодні, коли ми знову боремося за нашу землю, ця історія нагадує нам: дух українського воїна неможливо зламати. Навіть у найтемнішу ніч він знайде шлях додому, щоб продовжити боротьбу. Якщо історія цього незламного героя вас вразила, не забудьте поставити лайк і підписатися. Історії справжніх героїв мають жити вічно.